Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся прекрасним рецептом дуже смачних та соковитих стріпсів з курячого філе. Вони виходять супер хрусткими зовні та ніжними і соковитими всередині, а пікантний соус доповнює їх неперевершений смак. Для приготування нам знадобляться такі продукти: філе куряче, яйця, борошно, вода, сіль, перець, часник сухий, паприка, часник свіжий, олія рафінована. Окрім того, борошно, сіль, перець, сухий часник, паприка. Для соусу майонез, огірок маринований, часник, цибуля, зелень, лимонний сік. Передусім готую маринад. В глибоку ємність вливаю яйця, додаю сіль та перець. Туди ж сухий часник та паприку, а також свіжий часник, пропущений через прес. Перемішую масу до однорідності. Всипаю просіяне борошно і замішую тісто, поступово вливаючи воду. Маса повинна бути однорідною і без грудочок. Вона не повинна бути дуже рідкою або густою, середньої консистенції. Куряче філе я помила і обсушила. Нарізаю його по можливості більш-менш однаковими прямокутними шматочками. Можна нарізати кубиками, але розмір повинен бути приблизно однаковий, щоб м'ясо рівномірно готувалося. Викладую нарізане філе в підготовлений маринад. Ретельно перемішую, щоб кожен шматочок був покритий з усіх сторін. Накриваю плівкою і залишаю при кімнатній температурі на 2 години, щоб філе просочилося. Для паніровки в пакет всипаю борошно і додаю сіль, паприку та сухий часник. Можна ще додати перець чилі, якщо полюбляєте гостреньке. В глибоку, нешироку ємність вливаю рафіновану олію і ставлю розігріватися на вогонь. Поки куряче м'ясо маринується, готую дуже смачний та пікантний соус. Для основи потрібен майонез. Можна магазинний або домашній, без різниці. Маринований огірок натираю на дрібній терці. Половину середньої цибулини дуже дрібно нарізаю. Треба її ретельно посікти.
Тепер до майонезу додаю огірки і цибулю, пропущений через прес часник, дрібно посічену зелень і витискаю лимонний сік, приблизно 2 столові ложки, але орієнтуйтесь на свій смак. Ретельно перемішую масу і смачнющий соус готовий. Поки що відставляю його настоятись. Шматочки філе в маринаді викладаю в пакет з паніровкою, струшую і обережно викладаю по декілька штук в розігріту олію. Смажу приблизно 4-5 хвилин до готовності. І викладаю на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Таким чином обсмажую усі стріпси. Подаю гарячими з соусом. Сказати, що це смачно, нічого не сказати. Вони виходять просто неймовірно соковиті та хрусткі. Соус ідеально підкреслює їх чудовий смак. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!